Вітаю, вітаю вас, мої солоденькі! Знову з вами я, ваша Євгенічка, і знову ваша Євгенічка, як ви бачите, ув'язалася в новий проєкт. Побачивши кардиган Опера у Брунелло Кучінеллі, а на Ютубі, до речі, є декілька майстер-класів на нього, я подумала, що ну це судьба, <laughs> ха-ха, це доля. Така краса повинна бути і в мене теж. Звичайно, я не в'яжу по майстер-класам, я в'яжу за своїми якимись там розрахунками, бо в мене геть інша пряжа, інші спиці і інше бачення того, як воно повинно на мені бути. І знаєте що? Я тут для себе вивела одну прикмету. Якщо я щось в'яжу, і приходить до мене хтось у гості, дивиться на те, що в мене там на спицях ковиряється, і каже: Боже, яка краса! Ну всьо. <laughs> Або починаються якісь халепи, або ось ця річ, яка ще не народилася, вирішує: яка хороша жіночка, прийшла, мене похвалила, мабуть, піду до неї жити <laughs> у її гардероб. Бо Женечка така прискіплива, така прискіплива. Завжди чимось недовольна залишається. А тут мене так нахвалюють, так нахвалюють, все. Рішено. <laughs> Отже, коли цього разу я ковиряла ось цю красу, і до мене в гості завітала моя мама. І така тільки рота відкрила. <gasps> Я так на неї зиркнула, що вона все зрозуміла і сказала: фу, яка гадость! <laughs> І оцей сіряк, це точно твоє. <laughs> Таке миршеве щось, <laughs> чорне, сіре. Це твої кольори. Дійсно, насправді це мої кольори, бо я дуже люблю сірий колір. Коли я робила ревізію всіх своїх запасів пряжі, я звернула увагу на те, що десь процентів шістдесят або, мабуть, сімдесят це чорна сіра гамма. <laughs> Уявіть собі. Отже, я думаю, що цього разу носить точно буду я. Ось цю красу я вже точно нікому не віддам. Бо в'яжу вже ніякий не оверсайз, бо, зрозуміло, оверсайз мені взагалі не личить. Ну, не подобаюсь я собі у оверсайзних речах. Мені здається, що я виглядаю якось більше, аніж я є насправді.
Тож, вирішила цього разу, маючи вже досвід попереднього бежевого топу за мотивами Брунелло Кучінеллі, в'язати вже такий розмір з такою волею облягання, <laughs> свободою, щоб це був не оверсайз, а от якраз те, що треба. Хоча, хоча, коли я дивилася на ось цей кардиган Опера, він там дуже оверсайзний, дуже. Але ж я розумію, що, ну, можливо, це дуже гарно десь там на подіумі, на відео, на фото. А от у житті, можливо, не так буде класно виглядати. Тому ж треба внести деякі свої корективи, так, щоб підігнати цю річ під себе. Отже, давайте я вам буду розповідати, дівчата, з чого я його в'яжу. Я вам вже казала. Ой, зараз я підсяду трошки ближче. Я вам вже казала, що в мене дуже багато залишилось ось таких ниточок різних кольорів. Це в мене льон з віскозою. Виробник уже давно закрився. І пряжу вже цю ніде не знайдеш. А в мене в запасах її багато і різних-різних кольорів, яких тільки забажаєш. Отже, побачивши цей чорний, сірий, чорно-сірий кардиган Опера, я зрозуміла, ну все, це доля. Буду в'язати ось цієї чорної ниточки. А ще в мене в запасах для машинного в'язання колись брала бобіночки ось такого льону, це артикул Flex. Він дуже тоненький. Гарний артикул, я вже в'язала з нього, в мене вже є один виріб, там з додаванням теж льону і шовку. Ну, там дуже гламурний такий в мене топ вийшов, а, щось на кшталт Dior. Колись, можливо, вам продемонструю, але не зараз, не підготувалася. Отже, цей артикул мені вже добре відомий, і від нього я відмотала ще ось такий клубочок, як ви бачите, щоб на нього нанизати паєточки. Ось якщо ви придивитесь, де-ніде побачите, як вони мерехтять. Багато паєток додавати не хотіла, тому що хотіла, ну, просто трошки пригламурити, ну, щоб взагалі це був о, все ж таки кежуал, а не щось таке святкове і торжественне. Отже, повернемось до е, моїх ниточок.
Окрім цього льону, льону з віскозою, я ще додала блиску у вигляді ось такого люрексу. Це люрекс, ну такий чорний на чорному, бачите? І ще ж додала гламурчику у вигляді ось такого люрексу з шишибриками сріблястими. І ось з цього міксу вийшла ось така краса. Візеруночок поки що не дуже добре читається, тому що це полотно вже пройшло В Т О обробку, тобто я його попрала, але ще не відпрасовувала і не відпарювала. Коли я це зроблю, все розправиться, і візеруночок буде більш читабельний. Ну, не знаю, як вам його показати, ще чомусь фокус не хоче наводитись. Ось. Ось такі листячка на гілочках. Дуже гарний, дуже гарний. На відео складно його передати, але коли я дивлюсь без камери, ну, це виглядає просто бомбезно. Це я зв'язала спинку, як ви бачите. Ще треба відв'язати передні пілочки і рукавчики, і планочку. Я маю надію, що мені вистачить тих ниточок, <laughs> які я маю в запасі. В мене всього три бунтики. І ось цю спинку, коли я відв'язала, від першого бунтику в мене ще трошки залишилось. Тож я думаю, що все в мене вийде, як я загадала. І ниточок мені вистачить. Цього разу я в'язала спицями дерев'яними. Ви знаєте, я таке полегшення відчула <laughs> після отих латунних, я вам не можу передати. Латунні спиці і справді дуже важкі. Дуже. Латунь сама по собі має такі властивості, це важкий метал. Він, звичайно, дуже такий м'який, але твердий. <laughs> От ляпанула, правда? А, тобто ці спиці насправді вони вічні, латунні. Це такий скарб, який можна передавати у спадок нащадкам. Але ж в'язати ними і справді е, виявляється не так вже і легко, тому що ці спиці важкі.
І коли я взяла дерев'яні, я просто кайфанула. А ще, а ще, мої дорогенькі, я придбала собі новенькі спиці. На жаль, не взяла їх сюди, щоб вам показати. Це спиці бамбукові від Нітпро. В мене ніколи не було ще досі бамбукових спиць. І мені так було цікаво, що воно таке і як воно в'яже. Я, звичайно, бачила якісь огляди в інтернеті, в Ютубі бачила якісь різні варіанти цих бамбукових спиць, якісь кловери, тюліпи і таке інше. Але ж вирішила взяти те, що трошки доступніше за ціною. І це спиці від Нітпро. Взяла третій номер, роз'ємні спиці. Купила на пробу, щоб подивитись, що воно таке. І думаю, що це будуть не останні мої <laughs> бамбукові спиці. Я, мабуть, придбаю собі ще інших номерів. Отже, в'язала я дерев'яними спицями, але починала я не, не з них, а з джинджерів. Взяла джинджерів в мене два з половиною, і ось цими два з половиною я в'язала резиночку. Якщо ви вже не перший раз дивитесь мої огляди, то ви знаєте, що резиночку я в'яжу у два складення завжди. І в'яжу завжди меншим номером спиць, для того, щоб резиночка була більш щільною і щоб вона просто класно виглядала в порівнянні з основним полотном. Набирала я на додаткову ниточку фабричний набір італійський. Мені він так подобається, оцей спосіб з додатковою ниткою. Він такий охайний, він такий класний. Боже, боже, не можу ніяк нарадуватись. <laughs> Ну і справді, дуже гарно виглядає. Просто бомба. Ось дивіться. Бачите? Я вже казала, що навіть машина таку красу не зробить, яку робить ось цей італійський фабричний набір з додатковою ниткою. Там фокус-покус полягає в тому, що треба набрати в два рази менше петель на додаткову нитку. Я набирала шістдесят шість. Потім треба основною ниточкою, як я вже казала, я в два складення ниточку брала. Тобто я додала ще одну ниточку ось цього льону з віскозою.
Там весь цей фокус-покус полягає в тому, що треба відв'язати чотири рядочки і в п'ятому рядочку виворотному підіймати петелечки з додаткової ниточки. І після цього виходить резиночка один на один і петель на спиці в два рази більше. Ровно стільки, скільки треба. Мені було треба сто тридцять одна петля, отже, я її і отримала. Відв'язала я чотирнадцять рядів цю резиночку. Знову вона в мене такими колосками. Я вже казала, щоб отримати такі колосочки, треба в'язати бабушкині, бабусині петлі, не класичні. Тоді буде ось така краса. чотирнадцять рядочків я відв'язала, перейшла на основні спиці, ось ці бамбукові, трієчку, і убрала ось ту другу ниточку льону з віскозою. Зв'язала два установочних рядочки, один лицевий, один виворітний, для того, щоб не зламати візерунок резиночки. Бо я бачу дуже часто, як дівчата в'яжуть і одразу починають в'язати візерунок ажурний, і їхня резиночка ламається. Тобто вона переходить у візерунок і виглядає не дуже охайно. А щоб вона виглядала ось так, треба ось такий фокус-покус зробити. Два рядочки відв'язали і вперед в'язати візеруночок. Я взагалі в Ютубі і взагалі в інтернеті знайшла два варіанти цих листячок на гілочках. Один з цих варіантів, той, що у Брунелло Кучінеллі, з виворітними петлями по лицьовому ряду. Цей візерунок мені не сподобався, а саме тому, що я в ньому просто не розібралася. <laughs> Тому я вирішила в'язати другим способом, де одні лицеві петлі попереду і одні виворітні петлі позаду йдуть. Це було мені <laughs> не так складно, все зрозуміло, ніяких е, е, питань <laughs> ця схема в мене не викликала, тож я вирішила піти ось таким простим шляхом. Ця схема візерунку полягає в тому, що у одному рапорті шістнадцять петель і дванадцять рядочків. Я вам зараз, звичайно, цей візерунок не перескажу.
Як його в'язати, я вам не продемонструю. Це пов'язано, ну, з моїми фізичними обмеженнями. Але, можливо, я зроблю окреме відео, де я вам запишу пояснення, як в'язати цей візерунок. Там все дуже просто. І якщо ви вмієте в'язати <laughs> лицеві і виворітні накиди дві разом вліво і дві разом вправо, ви впораєтесь. Ви впораєтесь. Візерунок нескладний, але ж його дуже складно запам'ятати. І в'язала я, дивлячись кожен рядочок у схему. Звичайно, потім вже по візерунку ти розумієш, скільки петель і де треба робити накиди або скорочення петель. Але ж все одно, щоб ніде не помилитися, підглядала, підглядала <laughs> у таку схемку невеличку шпаргалочку, яку тримала десь там недалечко біля свого в'язаннячка. Отже, відв'язала я дев'ять, якщо не помиляюсь, точно дев'ять було, рапортів угору. Мені зручніше рахувати саме рапортами, аніж рядочками. Коли є візерунок, це справді дуже <laughs> легко рахувати і не потрібні ніякі маркери. Я як побачу, от знаєте, деякі дівчата все як увішають тими маркерами, думаю, як вони в тих маркерах <laughs> вообще розбираються. Я ніколи ними не користувалася, тільки тоді, коли в'язала щось згори донизу і по колу. Тоді так. Я користувалася маркерами, щоб бачити, де робити регланні лінії. А так, коли я в'яжу окремими деталями, я ніколи не використовую маркери, тому що і так все ж зрозуміло. <laughs> І мені ще це дозволяє якось тренувати пам'ять, тримати в пам'яті ось ці циферки, ось ці петельки, ось ці рядочки. Ну, ви розумієте, вже ж не шістнадцять паді, <laughs> і треба вже пам'ять тренувати. Отже, відв'язала я дев'ять рапортів і вирішила зробити все ж таки поглиблення для горловини. Можна було б обійтись і без цього, але я вирішила, що ні, треба.
До речі, я тут вже казала про ось цю прикмету, <laughs> що не треба хвалити і казати, боже, яка краса, коли ще воно не зв'язано. Тому що починаються усілякі халепи. І цього разу теж не обійшлося без пригод. Все ж таки була в мене така помилка, яка привела до того, що треба розпускати. Знову ж таки, дуже не хотілося. <laughs> Я думала, як би так от викрутитись, щоб не розпускати, бо уявіть собі розпускати, коли у вас така кількість ниточок тягнеться. Це дуже складна задачка. А якщо розпускати не один рядочок і не два, а ціле плече, <laughs> так, так, це ще те задоволення. Тим більше, що тут віскоза у складі є, а коли є віскоза, то дуже склизька ниточка, і вона норовить кудись побігти без тебе, а ти її давай наздоганяй. Тобто спіймати петлі було десь трошки складно. Тим не менше, я впоралась, розпустила те, що в мене не вийшло, і перев'язала як треба. Тут уже в мене немає ніяких помилок, дівчата, <laughs> уявіть собі. Тут уже я не маю потреби викручуватись. В'язала я горловинку, знову ж таки, моїм улюбленим способом, який я поцупила з машинного в'язання, а саме е, вкороченими рядками одне плече і потім об'єднувальний рядочок і вкороченими рядочками інше плече. І знову об'єднувальний рядочок, і ще один на додачу по лицьовій стороні лицевими петлями, вже без візерунку, для того, щоб потім добре все поєдналося а, у плечиках на швах. Скорочувала на горловину я всього-навсього тридцять дві петлі, а саме два рапорти. Якщо у нас рапорти по шістнадцять петель, то от виходить тридцять дві петлі. Скорочувала, як ви бачите, так, щоб у мене все, врешті-решт, було на одній спиці. Щоб не втратити, не закривати оці петлі по горловині, а щоб петлі залишались відкритими. Тоді, коли я буду набирати планочку, це мені дуже спростить мою задачку. Отже, ось така в мене вийшла спиночка. Поки що я дуже задоволена тим, що в мене виходить. А далі будемо дивитися. <laughs> Час все розставить по своїх місцях, і якщо вийде гарно, то я буду дуже задоволена. Звичайно, навряд чи вже цього року зможу поносити.
Бо вже в нас холодає, осінь настала. Маю надію, маю сподівання, що наступного року вдасться все ж таки похизуватися. Отже, в'яжу таку красу і сподіваюся, що все буде дуже-дуже класно. На цьому, мої дорогесенькі, буду завершувати це відео. Була рада вас побачити на своєму каналі. Ставте лайки, не забувайте про це. Хоча, як хочете, <laughs> можете і не ставити, якщо вам не сподобалось. Але, можливо, захочете щось написати, то давайте поспілкуємося з вами в коментарях. А на цьому цілую вас, обнімаю і до наступного відео. Чао!